Добрий день, дівчатка! Сьогодні перший такий собі великий, ну не великий, але принаймні перший звіт з анонсованої авантюри. І сьогодні, як я і обіцяла в минулому попередньому відео, я буду вам показувати свої процеси, які в мене є, і ті, з яким я стартувала. Стартувала я з одним вчора, сьогодні я стартую другий, і наступні процеси, які будуть на наступному тижні, я буду дуже просити вас за них проголосувати. Отже, перший мій початий процес, який у мене був початий ще у 2021 році. Старт у нього був 25.06.2021 року. Це створення світу. Ось так воно виглядає. Величезний проєкт. Такий собі, його розміри 520 хрестиків на 720. Тобто це десь 74 сантиметри на 102. Його дизайн розробила Галина Нестеренко, він мною був закинутий. Ось так, ну, тут вишито всього 5%, десь 5%. І я не знала, чи я буду його вишивати, чи ні. А тут поміркувала і вирішила, що я таки його буду вишивати. І почну, мабуть, я його, ну, вишивати, якщо він буде потрапляти або в рулетку, або моментом обрання. Зараз я його, він такий здоровезний, зараз я його скручу. Ось так виглядає до нього органайзер. Ніби на перший погляд все таки страшненьке, але ні. Ось так. Такі коробочці, з яких солодощів, з якихось. Так воно виглядає, все дуже класно і зручно. Далі, далі, далі. Який ще у мене проєкт є створений і розпочатий. Давайте покажу ось так. Тут він на арабесці в мене стоїть. Далі його двигати не буду, бо, в принципі, це все, що в мене є. Вишити станом на сьогодні. Це моя схема і це погляд. Ось так він буде виглядати в закінченій версії. Я його вишиваю на 22-му каунті і вишивається він петітом. От зараз тут вишито майже, ну, 10,5%.
Ну, якби зовсім-зовсім трішечки, але принаймні, трішечки вишито. Вишивала я його в минулому році, почала я його вишивати 17 березня 23-го року. Ну і вишивала я його буквально декілька разів. Він вишивається дуже легко. Попри те, що тут величезна кількість хрестиків, тому що це хутро нашого левчика. Але я ж кажу, що вишивається він доволі легко. Але, так, я, знаєте, ним загорілося, загорілося, <laughs> але потім щось якось десь воно кудись пропало, скажімо так. Ну і зараз він поки стоїть нечепаний. Але ж далі буде. Так, прибираємо левчика. Наступний проєкт, який у мене початий, а він так само лежав, дуже-дуже довго лежав. Це мій фрегат. Ось так він виглядає. Так само мій проєкт. Ось. Я його вишиваю на 16-му каунті. Цю канву я купувала по величезній знижці. Десь вона була у Юлі Сичкарук, тому що вона з браком, вона десь там жовтого кольору, але десь там є йде полоса якась там незрозуміла. Але я її брала спеціально для повної зашивки. Тобто мені немає різниці жодної, якого кольору буде полотно, якщо буде повна зашивка. Ну, вишивається чудово, гарно. От ви можете бачити 16 каунт. Нитки тут аїро, але вони геть не світять. Ну, тобто все добре, чудово, а після прання взагалі буде ще краще. Ну, ось такий тут є охоронець в тільняшки. Він його охороняє. Так, наступний проєкт. Це ось такий світанок. Ось так він виглядає. Хто дизайнер, не пам'ятаю. Ось так. Також мені було дуже-дуже цікаво його почати вишивати. Він вишивається на білоруському, це не льон, це якась білоруська рівномірка. От. І вишивається він з 22-го року, з травня місяця. Тобто я його так собі почати почала, а до розуму так і не довела. Ну, мені <laughs> чогось стало скучно його вишивати дуже. І вишити він майже наполовину, 43% тут є. От, хоча тут всього 13 тисяч хрестиків, тобто по великому рахунку тут немає чого шити. Але, ну, от якось так трапилось, що він поки <laughs> стоїть і чекає своєї долі. Тож його час прийшов, маю надію, я його закінчу в цьому році.
Чи буду оформляти, чи ні, ну, більш за все, що ні, але побачимо. Далі, моє кохання з першого погляду. Ось так воно виглядає. Це лелітка. Великодня серветка зорі. Вона виглядає ось так. З безлічі, просто з великої безлічі схем великодніх рушників, які я бачила, мені сподобався саме цей. Ось таке воно було кохання з першого погляду. Це набір. Вишивається він на хардангері, мені здається. Ось, і вона така, бачите, величенька буде. Доволі величенька. Вишивається нитками ДМС, які йдуть в наборі. Вишиваю я його в ідеальному вивороті, тому що в моєму розумінні всі роботи, які мають можливість, щоб люди бачили їх виворіт, то вони мають бути ідеальними. Ось тому тут він якби ось так почався вишиватись. Полюбила я його, мабуть, двічі або тричі. Вишивається легко, дуже легко, але знову ж таки, щось у мене запал на нього пропав. І періодично там подивляюсь на нього, але, ну, знову ж таки, почати почала, закінчити ніяк. Далі. Наступний мій проєкт – це Богородиця. Виглядає вона ось так. Я зробила помилку, що я зробила просто прев'ю, тому що це вже другий мій проєкт цієї Богородиці. Першу я вишила і її вже в мене немає. Вона вже знайшла свого власника. А ця Богородиця, ну, я дуже люблю цю ікону, вона мені дуже подобається, цей образ, і тому я хочу, щоб у мене була така точно. І тому я її вишиваю другий раз. Для мене це важко, скажу я так, тому що, ну, я один раз зазвичай вишиваю, тому я ніколи не вишиваю там рушники і щось таке, тому що я хочу один раз побачити, що воно вийшло, і другий раз мені вже ліньки вишивати, тому що немає вже цієї цікавості, бо я вже знаю, як виглядатиме те, що я вишиваю. Але, ну, це не про цей випадок. А тут вишита Богородиця, вона почала вишиватись 1 травня минулого року. І вишита вона всього на 8,5%.
Так само вишивалась вона всього декілька разів, і тут 18 каунт канви. Вона така трохи пожмакана, тому що це китайська основа, мабуть, якась. І вона така, знаєте, цупка, що в перший раз, коли я її почала вишивати, то я думала, що просто залишуся без пальців. Бо через оці отвори навіть голка погано хоче проходити, тому я її випрала, ну і вже більш-менш можна жити, скажімо так. А тут загалом 66 975 хрестиків, але ну, майже 67 тисяч. Але вишивається вона дуже-дуже легко. От, тому я взагалі її планую в цьому році і закінчити. Вона, ну, просто дуже класна. Так, наступне. Вчорашній старт. Мій вчорашній старт. Це семплер. Виглядає він ось так. А буде мати вигляд ось такого. Такий він гарнесенький, гарнесенький. Вчора в мене був з ним старт і рестарт одразу, тому що я почала його вишивати тими нитками, які радить виробник. А виробник Modern Folk. І мені здається, чому зробила рестарт? Тому що, по-перше, я взяла основу, яка темніша за ту, яку радить виробник. І від того в мене не пішли грати кольори. Вони були, синій був, який радить виробник, 930 номер, він був, ну, такий прям грязний синій, скажімо так. Ну, а ось цей такий коричневий відтінок, він просто в мене тут зник. Його не було видно. Саме тому було прийнято таке мною рішення зробити рестарт, і я замінила відтінки. Тут 436, а це вже десь я голочку загубила. Мабуть, зорі, бо три нитки. Так. І 820 тут синій, і 436 тут такий старе золото. Семплер цей причудовий, і я не могла зрозуміти, чого ж, ну, чого так він мені прикипів до душі, тому що, поясню, чому це перший взагалі мій семплер. Я не люблю семплери, я їх ніколи не вишивала, і я була впевнена, що я їх взагалі ніколи не буду вишивати. Але тут я побачила його, от він мені так прям сподобався, і я, ну, от не знаю чого, так думала, думаю, ну ладно, хай буде. Все було, хай ще й це буде. Але потім я подивилась на ось цю фразу, яка написана знизу цього семплера. Так, ну, по-перше, що він назву має, «Тягнучись до неба», цей семплер називається. І ось ці фрази знизу, да, хто володіє англійською, ти глибоко вкорінюєшся і досягаєш. Ну, воно дійсно так, знаєте, нам потрібно не одразу до небес якось себе намагатися вознести, а спочатку потрібно пустити корені, вкоренитися і тільки потім уже сягнути до неба. І, мабуть, я вишию всі семплери цієї серії, їх там з три, здається мені. Вони всі чудові і, ну, от просто хай вони будуть. Це тут, на цьому семплері зараз 1022 хрестики, він просто неймовірно легко вишивається, чудово вишивається. Тобто це така собі відпочивалочка, яку вишиваєш і просто отримуєш задоволення і від процесу, і від гри кольорів, і від того, що вимальовується просто на полотні. Ну, неймовірно, він чудовий. Він зараз я так от як воно більш-менш грає. Ось, ну, він просто чудовий, дуже-дуже рада, що я почала його вишивати і обов'язково його закінчу. До речі, на кожній взагалі своїй роботі я використовую розмітку, тому що я не можу без неї. Я, <laughs> спробувала одного разу і більше не можу від неї відмовитись. І роблю обов'язкову розмітку, іноді я роблю її ще з додатковою розміткою, але на рівномірці ні. Тут, в принципі, тут дуже легко, тут нема чого робити додаткову розмітку, але ж це самоконтроль такий собі, це спрощує мені рахунок і так далі, тому подібне. Тобто, ну, це дійсно зручно. Так, ось, в принципі, і все, що мною було почато. Не покажу, мабуть, страж снів. А чого ж не покажу? Покажу. Це була почата робота в минулому році. Зараз. Бісер. Ось так він виглядає. Виробник Tela Artis. Є в мене ще такий левчик. І, мабуть, я їх буду вишивати, але зараз я з бісером на ви. Я люблю нитку, тому... Але він також у мене є початий. Не знаю, буду я його продовжувати чи ні, не можу сказати. Але черговий сюрприз.
Я собі придбала двох янголів. Перший янгол-охоронець від Tela Artis і другий янгол Гармонії. Так само від Tela Artis. Вони чудові, просто чудові. І, мабуть, я їх обов'язково буду вишивати. Коли, не знаю, зараз не планую, але буду. Ще на цьому тижні у нас стартує сумісний проєкт за ось цією схемою. Ну, там вона є не одна, їх є дві. Ну, але по великому рахунку такі собі чайові півонії. І я з нею стартуватиму. Також сьогодні я розпочну вишивати ось такий свій дизайн. На 16-му каунті такий самий буде каунт, як і фрегат. Нитки тут уже придбані, палітра Аїро. Тож спробую вже почати цього красення. Тобто на цьому тижні у мене буде три старти. Цілих три. На наступному тижні я планую розпочати один із семплерів Юля X-Maker, дизайнерка. Перший ось цей, я його показувала в першому відео. Але планую я його зробити на ось такій основі, щоб вона була така рожева, мімімішна. І другий семплер ось такий. Але я його планую вишивати на ось такій основі, щоб він був такий блакитний-блакитний. Це будуть старти наступного тижня. Я так собі запланувала. І маю до вас запитання. Мені потрібно обрати, який свій сюжет я розпочну вишивати. Або ось ці чудові квіти, або ось ця не менш чудова зима. Тому, якщо ви бажаєте побачити старт квітів, напишіть мені про це в коментарях. А якщо ви бажаєте побачити старт ось цієї зими, ну, то також мені про це напишіть. Ось я вам, в принципі, і показала свої початі процеси. Далі буде. Дякую всім за увагу.